Привіт усім лицарям геймпаду та клавіатури! За круглим столом вас збирає майже ювілейний сорок дев'ятий випуск OpenNews. В той час, як людство косить ебола десь далеко та свинець тротилом зовсім близько, ми відволічемось від поганих новин та хвилин на двадцять сфокусуємось лише на хороших. А до хороших належать реліз Middle-earth Shadow of Mordor, анонс стратегії в реальному часі Human Resources, перші факти про тотальну війну вождя Гатила та новий відголосок четвертого крику десь здалеку. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь на передвиборчу туфту. Днями відбувся реліз очікуваної всіма геймерами Середзем'я гри Middle-earth Shadow of Mordor. Хороших ігор у всесвіті Володара Перснів як орк наплакав, тому на тіні Мордору покладалися великі надії. З перших trailer здавалося, що гра вдасться, і якщо вірити численним рецензіям західної преси, так і сталося. Месія прийшов. Middle-earth Shadow of Mordor отримала чудові відгуки навіть від таких скупих на бали видань, як Polygon, котрий поставив грі дев'ять і п'ять балів з десяти. Решта критиків також оспівали проект у своїх рецензіях та поставили йому високі оцінки. Наразі Shadow of Mordor на Metacritic має вісімдесят сім балів від преси та вісімдесят п'ять від гравців. А ось тих, кому гра не дуже сподобалась, можна буквально перерахувати на пальцях. Це портал Destructoid, російський ігрожор Антон Логвінов та наш рідний Гріндіос. Вони стверджують, що Middle-earth Shadow of Mordor – це вилитий Assassin's Creed у декораціях Середзем'я. Причому перша його частина з її пустими локаціями та одноманітними завданнями. Прихильники забавки визнають, що на початку дещо нуднувато, але чим далі в Мордор, тим товстіші уркагани, і грати стає дедалі цікавіше. Вже за десять хвилин стає ясно, що ця гра не сімейна розвага, орієнтована на підлітків. Shadow of Mordor похмуріша за будь-яку гру чи фільм у всесвіті Володаря Перснів, пише Джойстік, десять з десяти. Найкраще, що в Middle-earth Shadow of Mordor, це відчуття безмежної могутності без страху померти, вважає ай джі ен, дев'ять і три з десяти. Middle-earth Shadow of Mordor прокладає міст до наступного покоління трипл ей ігор чіткіше, ніж будь-який інший проект, який недавно вийшов, пише Polygon, дев'ять і п'ять з десяти.
Втім, можливо, Warner Bros. Interactive Entertainment вирішила трохи змахлювати, щоб здобути кращі відгуки. Про це повідомив один з відомих летсплеєрів Total Biscuit. За його словами, компанія пропонувала йому і ряду інших ютуб-каналів оплачувану брендову угоду в обмін на доступ до передрелізної копії Тіней Мордору. Хто знає, як воно було, але щось тут явно підозріло. Це стосується і графічних налаштувань гри. В них є така цікава опція, як набір текстур ультрависокої роздільної здатності. Якщо вірити їм, то для того, щоб побачити їх у Shadow of Mordor, потрібно всього-навсього шість гектарів відеопам'яті. І це лише для тисяча вісімдесят пі. Який штучний інтелект зможе запустити гру при чотири ка – загадка. Виходить, що навіть новенька джі ті екс дев'ятсот сімдесят не потягне гру. Але на практиці все не так сумно. Зі слів визнаного графодрочера og Shepard, ці гіпер-пупер текстури запустились і на його двох гігабайтах і видавали пристойні тридцять-п'ятдесят еф пі ес. Якщо ви вже встигли погратися у Shadow of Mordor, залишайте свої спостереження і враження від гри у коментарях під випуском. Людство піднялося з печер до зірок, створило видатні шедеври мистецтва, підкорило природу і понаставляло кавоварок в офісах. Однак все це аж ніяк не вразило гігантських роботів та чудовиськ, які захопили і зруйнували землю. Для них люди просто ресурс, який треба бігом з'їсти. Такі цікаві декорації в Human Resources, нової стратегії в реальному часі від студії Aber Entertainment, відомої за Planetary Annihilation. Як і попередню гру, розробники планують профінансувати за допомогою кампанії на Кікстартері. За сюжетом гри на землю попали орди роботів, які роздовбали планету на частини і почали пожинати людей й будувати нових роботів, готуючи залишки світу до приходу головного гігантського робота. У відчаї люди звернулися до окультизму й переможця фінального сезону битви екстрасенсів. І це було тупо. Хе-хе. Бо він викликав з паралельного світу гігантських сухопутних кальмарів, які не те що не рвалися рятувати х'юменів, а почали рвати їх не гірше від роботів. Ось і виходить, що люди опинилися між двох вогнів і не мають шансів на порятунок. Ну то й фіг з ними, грати все одно не за них, а за одну з рас, які готують землю на обід своєму господарю. Ми знаємо небагато ігор, де переможець зжирає переможеного, а на десерт закусує картою, на якій йшов бій. Це унікальна постапокаліптична гра. В інших стратегіях ресурси – це гроші чи якісь мінерали, а в нашій – люди. На Human Resources нас надихнули японські кіношки та комікси, в яких гігантські роботи чи чудовиська розносили цілі міста, розповіли девелопери. На боці роботів вогнева міць, дальнобойні й захисні юніти. Древні кальмари можуть похвалитися рукопашною атакою, шайтанською магією, отрутою та швидкими юнітами. І ті, і ті руйнуватимуть міста в пошуках піпла, який вони хаватимуть, щоб наклепати нових солдатів та прискорити повний армагедець. Втім, можливо, вони не єдині, хто чекає нагоди поласувати третьою від сонця планетою.
Розробники обіцяють, що можна буде зруйнувати геть усе на картах, які до того ж ще й рандомно генеруватимуться. Битви будуть масштабними, в них братимуть участь не лише гігантські велетні, але й сотні юнітів дрібнішого калібру. В грі буде мультиплеєр на вісім гравців, які зможуть змагатися один з одним або проти штучного інтелекту. Наразі Human Resources вже зібрала більше ста вісімнадцяти штук баксів. Причому останні вісім були зібрані за той час, коли писався цей текст – декілька годин. Але й апетити розробників немаленькі. Щоб влаштувати людству апокаліпсис, їм треба один мільйон чотириста тисяч доларів. Creative Assembly анонсувала нову частину серії стратегічних ігор Total War. Якщо ви чекали на Medieval три чи абсолютно новий історичний період, то маємо для вас невтішні новини. Тотальна війна Гатило охоплює проміжок часу від розподілу Римської імперії на західну і східну і триватиме до початку темних віків. По суті, Atilla є своєрідним ремейком доповнення Barbarian Invasion для Першого Риму, але на відміну від свого предка є самостійною грою. Хоч гра і робить акцент на завоюваннях великого вождя, пограти за фракцію варварів з Гатилом на чолі стратегам не вдасться. Atilla більше схожий на сили природи, що проносяться через всю карту, руйнуючи все на своєму шляху. Юніти і карта, по суті, не кардинально відрізняються від Total War Rome два, але є багато змін у самій грі. Головний фокус зосереджений на шляху підготовки міста до війни. Тепер, замість того, щоб просто спостерігати, як ворог займає містом за містом, захисники можуть обрати тактику випаленої землі, що епічно знищує власне поселення к єбеням. Скориставшись даною фішкою, гравець отримає трохи грошей і має нагоду відступити на більш укріплені позиції. Зруйновані міста можна відновити, але це вимагає витрати коштів і трудових ресурсів. І що в свою чергу уповільнює наступ армії на час відновлення ресурсів, зруйнованих під час відступу. Друга ключова зміна – довга облога погіршує обороноздатність міста, тому в захист міст має сенс вкладати кошти. Тепер замість будівництва драбин і таранів вам достатньо протримати місто в облозі протягом кількох ходів, і ви помітите, що оборонні позиції ворога почнуть руйнуватися. Під час штурму можна помітити, що частина стіни міста повністю зникла, а інша частина міста або ж навколишній ліс вже палає у вогні. При облогах і штурмах міст важливе значення для її захисників матимуть барикади. Вдосталь зруйновані будівлі і руїни доповнять атмосферу розрухи і безвиході. Більш похмурого Total War гравці ще не бачили. Стратегічну частину гри також поліпшили. Широкий діапазон руху камери, що полегшує огляд всієї карти. Поблизу ви зможете оцінити нові текстури гри і специфічні моделі пейзажів регіонів. Пустелі Північної Африки тепер виглядають сухими і ясними, в той час як поля Британії туманні і сірі. Гравці, що були розчаровані непередбачуваними шляхами і вузькими точками на стратегічній мапі, по достоїнству оцінять нові географічні зміни, які показують всі доступні шляхи армії на карті. Масштаби глобальної мапи будуть приблизно такі ж, як і в Rome два.
Релігія відіграє важливішу роль, ніж в Другому Римі. Проблеми громадського порядку в Total War Atilla викликані не рабами, а мігрантами, біженцями, які можуть провокувати релігійні конфлікти. Окрім такого роду чвар та шаурми, переселенці привезуть з собою страшні бацили, а з ними і хвороби. Загальні міазми навколо міст слугують своєрідним індикатором, що вказують на спалахи епідемії вірусу Еболи. Хвороби зможуть передаватися через армії і торгові шляхи. Розвиток санітарії та забезпечення карантину є життєвою необхідністю. Істотно покращено браузер будівництва і технологій. Усі інновації тепер відображаються на одній панелі, що безсумнівно додало комфортності інтерфейсу. З'явився окремий екран ігрових подій з фільтрами і категоріями. Повернули нормальне сімейне дерево з низкою поліпшень. Окрім звичних шлюбів, зустрічей та звільнень, є дерево умінь для членів сім'ї і клієнтів, оскільки вони відкривають нові здібності. Позитивний крок в керуванні імперією. Тепер можна використовувати своїх губернаторів для видання едиктів в окремих містах, а не лише для всієї провінції. Один хід триватиме чотири роки. По мірі проходження кампанії клімат змінюватиметься на більш холодний, не виключена поява природних катастроф на кшталт землетрусів. За графічну складову відповідає ледь-ледь поліпшений рушій Warscape Plus. Словом, Total War Atilla схожий на правильний Rome два з усіма опціями першої частини. Розробники запевняють, що стратегія є цілком самостійним проектом, тому для його існування Рим два не знадобиться. Total War Atilla орієнтовно з'явиться в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Засніжені вершини Гімалаїв, громадянська війна, тигри, носороги та слони, міфічний край Шангріла. Все це ми побачимо у новому Far Cry. Але могло бути і не так. Геймери могли б побачити головного героя, який вдягнутий в шапку-вушанку, випиває горілку та їде захищати родину від фашистів і хунти. Хлопці з Ubisoft на нещодавній виставці E G X розповіли, що в якості сеттингу для гри розглядали також Південну Америку та Росію. Але чим більше матеріалу вони накопичували, тим більше переконувалися, що Гімалаї – найкращий варіант. Хоча цікаво було подивитися на Пейтона Міла, головного злодія Far Cry чотири в декораціях «Єдиної і православної». Крім того, девелопери обіцяють, що вони врахували відгуки гравців Far Cry три і зробили все, щоб зробити гру краще. І зробили все, щоб зробити гру краще. Зокрема, це вдосконалена система вибору, коли гравцю напряму дозволяють впливати на сюжет, який буде вести до одного з восьми можливих варіантів закінчення історії. Також тепер не доведеться постійно діяти наодинці. Можна буде подзвонити своїм ей ай-дружкам: «Алло, аміго! I need help here! Come on! Come here! Come here!»
Алло, аміго! Які приїдуть і допоможуть розібратися з наступним блокпостом. А ще розробники врахували помилки попередньої версії і зробили неможливе. Нарешті навчили комп'ютерних ворогів лазити по драбинах. Тому не буде вже таких місць, де противники не зможуть до вас дістатись. В гру доданий мультиплеєр у відкритому світі. А взагалі щодо Open World в грі, журналісти з ігрового видання Edge відмітили, що це перша повноцінна гра з відкритим ігровим світом від Ubisoft з часів Assassin's Creed два. Змін зазнали і персонажі. Зокрема, головний герой гри Ей Джей Гейл тепер не відповідає образу типового американця, а є вічливим та люб'язливим і постійно знаходиться в центрі подій. Саме ж проходження гри займе приблизно тридцять п'ять годин. Подивитися в грі буде на що, бо нещодавно спеціалісти з E S R B поставили грі рейтинг вісімнадцять плюс за наявність в грі великої кількості крові, інтенсивного насилля, голих тіл, сцен сексуального характеру, наркотиків, алкоголю та нецензурної лексики. Залишилося лише нагадати, що до виходу Far Cry чотири залишається лише місяць, а саме вісімнадцятого листопада відбудеться офіційний реліз гри. Тедас, начувайся! Адже до приходу Великої Інквізиції, а також релізу довгоочікуваної епічної ер пе ге від BioWare Dragon Age Inquisition залишився всього якийсь місяць часу. А до того часу, аби полегшити страждання від очікування на реліз гри, хаотичного апгрейду П К та покупки хай-енд консолей, а також обгризання нігтів на усіх кінцівках, розробники ще не щодня завалюють нас купою цікавих подробиць та особливостей гри. За словами продюсера гри Кемерона Лі, в триквелі Dragon Age буде використано все найкраще від попередніх частин серії, взявши до уваги усі відгуки та критику як простих геймерів, так і авторитетних видань та знавців індустрії. Доволі мудрий хід, враховуючи те, наскільки гіршою виявився сиквел у порівнянні з Dragon Age Origins. Та маємо надію, що хлопці з BioWare навчилися вчитися на своїх помилках. На те, щоб забути своє реальне життя та з головою поринути у віртуальні та безкраї простори Тедасу, вам знадобиться аж цілих сто п'ятдесят двісті годин. Оце я розумію, справді епічна ер пе ге, а не якісь там тридцятигодинні пострибушки. Чим же таким цікавим ми будемо займатися в грі аж цілих дві сотні годин? Якщо вірити все тому ж продюсеру, містеру Лі, то ми будемо проходити довжелезну сюжетну кампанію, а також досліджувати справді великий, насичений життям та пригодами ігровий світ. Там на вас чекають сотні цікавих квестів, тисячі можливостей, приємні знайомства різної сексуальної орієнтації, а також безліч поступків і рішень, які так чи інакше впливатимуть на хід подій у вашій історії. А якщо врахувати мультиплеєрний кооператив, то можна сміливо додавати ще сотню годин гри. Будемо надіятися, що ці двісті годин ігрового контенту не включають десятки ді ел сі, які обов'язково будуть виходити після релізу гри за всіма канонами і законами і ей Games.
Ну і наостаток системні вимоги та особливості роботи гри на консолях. Розробники божаться та б'ють себе п'ятами в груди. Зі словами, що витиснули прямо таки всі соки із консолей нового покоління. Тому Dragon Age Inquisition буде літати на ваших PlayStation чотири з роздільною здатністю тисяча вісімдесят пі та дев'ятсот пі на Xbox One. Що додати, бідна плойка програє в плані графіки. А щоб полюбуватися красотами Frostbite три усім відданим ПК-геймерам, знадобиться ось таке залізо. На цьому наш лицарський хрест закінчується. Можемо спокійно повертатись до політики, паніки та агарофобії. Підписуйтесь на канал, коментуйте наші випуски, частіше заходіть на сайт та мийте руки з милом. З вами був HubaBuba. На все добре.
Грошей нема, Маруся! Нема грошей! Все!
Текст писали хворі на...